Доброго дня, шановні виноградолюбителі. Сьогодні у нас 6 вересня 2023 року. Ми знаходимося в місті Карлівка, Полтавська область, Україна, на одній з наших ділянок, де в нас росте наша школка і росте по периметру виноград. В даному випадку я хочу продемонструвати плодоношення технічних сортів винограду, які вирощуємо ми в неукривній культурі. Вони всі мають підвищену морозостійкість від 28 до 32-36 градусів. Підбирали так, ціленаправленно для того, щоб їх не вкривати, щоб вони у нас тут росли на одному ряду. І хочу продемонструвати ці сорти, які на даний момент практично вже готові. Скажу спочатку, що самі ми не займаємося виготовленням вина, просто вирощуємо як для посадкового матеріалу дані кущі, маємо колекцію велику і в тому числі і технічні сорти. Значить, перед вами зараз плодоношення сорту під назвою Шабреву. Має темну ягоду. На сьогоднішній день вже практично повністю вона достигла, але ми максимально тримаємо його на кущах. У нас тут, кому цікаво, приїжджають, ягоду забирають, виготовляють вина. Ну, самі ми цим не займаємося, у нас абсолютно не вистачає часу, бо в цей період, коли треба робити вино, у нас іде викопка з посадкового матеріалу, реалізація, і нам не до вина в цей період абсолютно, то ми цим не займаємося. Але вирощувати вирощуємо. Це Шабреву. Далі йде сорт Трамінет. Це така біла, скажімо так, зелено-біла ягода. Для білого з легесенькою розовиночкою може бути вино. Це Трамінет. На сьогоднішній день трішки ще не готова, ще йому треба трошки довисіти, бо в цьому сезоні все трошки пізніше. І цвіло, і накопичує цукри. Оце в такому стані. Трамінет. Досить врожайний сорт. І всі з хорошою, повторюся, морозостійкістю. Далі переходимо. Це у нас Фронтін'як Грі. Також щільна загрузка. Це в такому він стані. Хороші гронки. На сьогоднішній день ще теж трішечки не готовий, десь може стежник півтора і буде повністю вже вона готова. Форма вроді би й забарвлена, але він підходить для виготовлення білого вина, бо все-таки там дуже мало таких красящих речовин у шкірки, вона не наскільки така темна, але такий сизий колір має і в основному використовується для виготовлення світлих вин. Це Фронтін'як Грі. Далі за ним іде Маршал Фош. Це для червоного вина, темна ягідка. Такі невеликі грона, але їх там по дві, по три, по чотири на пагін. І досить таки хороша загрузка, великий вихід з куща.
Це Маршал Фош. Такі чудові, красиві гронки. Якщо хорошо забарвлені, то ой, запилені, вибачаюсь, вони такі досить щільні. Оце він в такому вигляді зараз. І далі за ним іде, це у нас Маркетт. Тут підвищена морозостійкість також, більше 30 там градусів. Знаю, що цей сорт часто використовують для купажування, для того, щоб придати більш червоним винам більш насичений колір. Ну і сам по собі він також цікавий. І по смаку навіть, да, Ігор зараз тільки що скуштував ягодку, то досить цікавий. І смачна, на сьогоднішній день повністю готовий він. Це Маркетт. І далі він переходить, у нас іде кущик, це Каберне кортіс. Каберне кортіс. Оце ось він тут. Ну, каберне ще трішки не готовий, тільки почав фарбуватися, він більш пізнішого терміну достигання. Але також прекрасно зимує в неукривній культурі. У нас ці кущі ростуть вже близько, мабуть, 6 чи 7 років, то жодного року не було такого, щоб вони десь підмерзали або мали якісь там недоліки. Ну, попутно тут між ними також в неукривній культурі росте кишмиш, це Хоуп, це американська селекція. Ну, його можна використовувати універсально, як столовий сорт, як кишмиш, і сушити на сушену продукцію, і можна навіть зробити з нього вино, досить таки сочна, хороша ягода. І плюс до всього в цього сорта ще чудова характеристика така його є, це він може досить довго зберігатися. Ми один із років його використовували для зберігання, він пролежав у нас до кінця січня. Тобто чудово, дуже такий сортик видався із підвищеною морозостійкістю. Це Хоуп. Далі переходимо, це плодоношення сорту Красень. В цьому році він дуже погано запилився, не дуже великі грона. Зазвичай у нього величезні такі потужні грона, окремі бувають і до 1,5 кілограма, але в цьому сезоні досить таки він рідкий, бо запилення далеко не саме якісне. Також вирощуємо його в неукривній культурі. Він з усіх цих сортів один із таких не дуже по опису зимостійкий, але 26 градусів у нього заявлено. От він, у нас, правда, і не було більших морозів, але от витримував. Хоча одна зима була з 28, але він чудово витримав і показував також хороші результати. Далі переходимо. Тут у нас кущики, які плодоносять. Це чорний доктор, або кефесія він ще називається. Це такий аборигенний кримський сорт.
Це чорний доктор. Пробував я з нього вина, колись мене пригощали. Досить таке густе, насичене. Ну і кажуть, що мають ці вина такі лікувальні властивості дуже сильні. Ну, не знаю, наскільки це вірно чи ні, але вино з нього дійсно дуже цікаве. Це чорний доктор. І в цьому ряду останній кущик, який плодоносить, це Леон Мійо. Також темна ягода, практично вже на сьогоднішній день готовий, такі теж щільні гронки. Їх по 3, по 4 на пагоні. Вони невеликі, там грамів по 100, по 150, але велика така нагрузочка і досить цікаво. Ну і коли ми вже тут, то показую плодоношення, це прививка цього року. Це також буде неукривна культура. Ми в цей ряд все, щоб неукривне було. Це прививка цього року, гібридна форма голуба Анатолія Олексійовича під назвою Знойний. Значить, він ультрараннього сроку достигання. На сьогоднішній день практично вже дозрів, хоча прививка виконувалася десь в останніх числах травня, але от сьогодні 6 вересня він вже практично достиг. Тобто, наскільки рано достигає, і цікава, дуже красива ягідка. Ну, будемо перевіряти його в неукривній культурі. Ну, автор заявив, в нього підвищену морозостійкість і заявив, що можна вирощувати без укриття на зиму. Ну, будемо перевіряти. Смакові якості відмінні, там навіть такий якийсь далекий мускат, а може, можливо, я ще не помиляюся, він практично готовий, але може окремі ягодки ще не зовсім такі повноцінному. Ну, хай ще повисить, подивимося, він достигне. Тим не менше, дивіться, яка рання форма вийшла, і якщо це дійсно буде неукривна культура, то в нього досить таки хороші шанси на те, щоб залишитися на багатьох ділянках виноградарів. Ну, ми зараз перейдемо ще там далі. У нас один кущик є, він в іншому місці підсаджений на цій ділянці. Це Прейрі Стар продемонструємо. Бо цей ряд у нас окремо виділений чисто під такі технічні сорти. Далі у нас тут пустує місто, у нас іде сівозміна, ми школку вирощуємо 3 роки в одному місці, потім переносимо на інше. А тут, щоб не ріс бур'ян, застелено агротекстилем. Ну, а це наша шкілка, яку в подальшому будемо її викопувати вже в скорості десь через місяць. Значить, хочу сказати, що по технічних сортах ми в цьому сезоні не закладували жодного черенка на саджанець, бо, ну, так скажемо, вирішили в цьому сезоні не садити, і місця не особо вистачало, то посадили тільки столові. Так що з технічних сортів в саджанцях у мене в цьому році не буде.
І ось плодоношення Прейрі Стар. Він дуже раннього сроку достигання, вже давним-давно перевисів. Це білий виноград для білого вина. Також з підвищеною морозостійкістю, ми його не вкриваємо. Оце він в такому стані зараз. Досить соковитий, смачний. Ну, повторюсь, винами ми не займаємося, вирощуємо просто для посадкового матеріалу. Це Прейрі Стар. Також не дуже великі грона, всі технічні сорти мають досить таки невеликі грона, невелику ягоду, але цінність їх в тому, що ця ягода повинна бути в першу чергу досить соковитою, і вихід соку при тому, як ягода подрібнюється, повинна бути максимально великою. І, ну, цукри, само собою, повинні набиратися максимально, то вже від чим довшого висіння на кущах, і підбирати потім вже по технології вирощування, виробництва того чи іншого виду вина, підбирається певна цукрисність, і в той період знімається ягода з куща. Ну, такий коротенький огляд нашого технічного виноградника ми провели. Кому воно сподобалося, підтримайте його, це відео, не забувайте писати коментарі. Всім кріпкого здоров'я, підписуйтесь на наш канал, і все буде Україна!